Усім привіт! З вами Ольга Олександрівна, заступник директора навчального центру AB-Lingvo. А чи дійсно онлайн-формат навчання такий поганий? І чи справді офлайн краще? Давайте про це ми сьогодні поговоримо. За нашими даними, коли в школах було тільки навчання офлайн, попит на репетиторів не був меншим, ніж зараз. Отже, проблема не тільки в самому форматі навчання, а й у шкільній програмі, яка діяла ще до онлайну. Навантаження у шкільній програмі надто велике, і діти просто за ним не встигають. Коли в школах був введений онлайн-формат навчання, ця проблема просто посилилася через недостатність технічних можливостей та через відсутність практики викладання онлайн у шкільних вчителів. Додаємо до цього великі класи, а також те, що деякі діти не є достатньо самостійними, наприклад, не можуть самі підключитися до уроку. Багато людей, в тому числі дорослі, мають негативний досвід навчання у великих мережевих школах або на онлайн-курсах. У них навчання поставлено на потік. Вам обіцяють розмовну англійську за 2-3 місяці, ви часто змушені працювати самостійно на різних платформах, виконувати самостійно завдання, дивитися відеоуроки, і ви просто не встигаєте за цим всім. Але є й інший бік медалі. Є репетитори, які практикують онлайн-навчання давно і мають зовсім інший формат навчання і зовсім інший підхід до учнів. Якщо говорити про нас, то ми є невеликим навчальним центром, ми не випускаємо жодних записаних відеокурсів для самостійного опрацювання, і ми маємо індивідуальний підхід до кожного клієнта. Наші заняття відбуваються вживу з т'ютором через екран монітору та в режимі реального часу. Це не є уроками-вебінарами, як на курсах. Ми працюємо віч-на-віч з нашими учнями, а не просто з групою спостерігачів. На уроці ви завжди можете перепитати, якщо ви щось не зрозуміли, і вас ніхто не підганятиме, якщо ви не встигаєте. Усі виконані вами завдання перевіряються одразу тут же на уроці і одразу розбираються всі ваші помилки. Якщо порівняти велику мережеву школу та наш навчальний центр, це все одно, що порівнювати велику фабрику з пошиву одягу та невеличке ательє, де діє індивідуальний підхід до кожного клієнта. Якщо одяг з фабрики пасуватиме не кожному, то в невеличкому ательє пошиють саме те, що вам потрібно, і те, що вам личитиме. Ось ми і є таким самим ательє. Ми підберемо індивідуальний темп навчання та оптимальне навантаження, пояснимо складну граматику простими словами стільки разів, скільки це буде необхідно. Ваші помилки будуть виправлені одразу ж тут же на уроці і надіслані вам в цей же момент.
Наступним етапом буде негайне пропрацювання ваших помилок, і ми не перейдемо до нового матеріалу до тих пір, поки ви не засвоїте цю тему. Ви постійно будете контактувати з вашим т'ютором віч-на-віч, і навіть якщо при виконанні домашніх завдань у вас виникають питання, ви завжди можете перепитати свого т'ютора, зв'язавшись із ним в Telegram. Він працює для вас 24 на 7. Ми не поспішаємо за планом, ми можемо в будь-який момент зупинитися і приділити більше уваги тій темі, яка важко дається. Тож, запрошуємо вас на навчання до нас. Ви можете спробувати справді результативний формат онлайн-навчання.
Перші два заняття пробні і оплачуються поурочно. Далі діє абонемент. У нас є такі предмети: англійська, польська, німецька мови, початкова школа та підготовка до школи. Телефони дивіться на екрані.
Кішка прийшла! <laughs> Будемо з кішкою.
Check it out.